Екзаменаційний маршрут номер 2 сервісного центру 6141, місто Тернопіль. Друзі, вітаю вас на каналі. Починається він там на території сервісного центру, ви будете виїжджати з нього. Як це відбувається, можете подивитися на маршруті номер 1. Всі маршрути є на каналі. Ну, я там показую, звідки виїжджати ви будете. І ви повертаєте, виходить, праворуч і рухаєтеся за маршрутом. І зараз ми проїдемо по маршруту номер 2. І я вам надам свої коментарі щодо дорожніх знаків, розмітки і надам свої корисні поради. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові. Ви можете скористатися для складання іспиту автомобілем сервісного центру чи автошколи на ваш вибір. Налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися паском безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник чи не зачинена двері, чи не повністю зачинена двері, витиснули зчеплення, нажали на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний показчик повороту і розпочали рух, пересвідчившись в тому, що ви нікому не заважаєте. Ми зараз будемо рухатися згідно маршруту номер 2. Всі маршрути, як я вже сказав, є на каналі. За мій труд ви можете віддячити мені на паливо, на запчастини чи на каву. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі під цим відео. Рухаємося прямо, тут, в принципі, поки що все просто. Бачимо знак головної дороги 2.3. Головне не поспішати, вірити в себе, підготуватися і не поспішати. Бачимо, що йдуть пішоходи, і ми вже знижуємо швидкість, надаємо їм перевагу. Бачите, як автомобіль... А, ну, вони пішли по цьому. Вони не стали переходити. Бачили, навчальний транспортний засіб попереду також він почав зупинятися. Рухаємося прямо. Зараз нам тут необхідно зробити перелаштування. Вмикаємо лівий показчик повороту, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки. І рухаємося прямо. Пішохідний перехід. При зупинці на пішохідному переході вмикайте, верніше, дивіться в салонне зеркало заднього виду. Зараз ми тут будемо повертати праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту 50-100 метрів у населеному пункті, 150-200 поза ним. І повертаємо. Надаємо перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідному переходу. І рухаємося прямо.
Бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Ну тут дорога така, що краще їхати 25 реально кілометрів на годину, 30. На другій передачі, наприклад, я їду, у мене механіка. Вже бачимо пішохідний перехід, люди, дивіться заздалегідь, воно, бачите, людина зупинилася, дивиться, чи пропускають, пропускаємо і рухаємося прямо. Вмикаємо лівий показчик повороту. Зараз ми будемо повертати ліворуч. При цьому зустрічним нам треба надати перевагу і повертаємо у свою смугу, ні в якому разі не в смугу зустрічного напрямку. Рухаємося прямо. Припаркований автомобіль, вмикнули лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди, об'їхали його. Вже залишаємося, їдемо так, бо бачимо попереду ще припарковані автомобілі. Хоча на іспиті, можливо, я б і повихляв би, так би і повернувся, може б, у ту смугу, у свою. Але ну, наразі тут немає сенсу цього робити. Пішохідний перехід, уважно дивимося, нікого немає. І рухаємося прямо. Ні з того, ні з сього. Поїхав і вже потім вмикає показчик повороту. Ну, так от водій електричного Мерседесу не надає перевагу пішоходам, не вмикає повороти. Будьте вкрай обережні, часто водії, не часто, але інколи не розраховуйте на те, що водій буде 100% виконувати правила дорожнього руху. Повертаємо тут праворуч, вмикнули правий показчик повороту, бачимо на знак 2.1, треба надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Зупиняємося, там у нас є автомобілі, якому надавати перевагу, і чекаємо на можливість руху. Повертаємо пішохідний перехід, рухаємося прямо. Знову ж таки бачимо пішохідний перехід, і вже там підходять люди. Зупиняємось, надаємо їм перевагу. Зупиняємось, не дивлячись на те, що вони ще не на дорозі, краще зупинитися і продовжуємо рух прямо. Пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту, бачимо, припаркований у нас, зупинився, верніше, автобус, об'їжджаємо його і повертаємось у крайнє праве положення. І тримаємось якомога правіше.
Друзі, раджу вам записуватись на ранок, якщо є така можливість, на іспит. Інспектор прийде відпочивши, і вірогідність того, що ви складете іспит, вона підвищується. Надаємо перевагу, знижуємо швидкість. Як на мене, краще в суботу здавати, якщо є у вас така можливість. І ще, якщо є така можливість, краще у сонячну погоду складати іспит. Пішохідний перехід, припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали автомобіль і з правим показчиком повороту повернулись у свою полосу. Обов'язково дивимось у праве дзеркало, бо там чисто теоретично може підлізти двоколісний автомобіль. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало і об'їжджаємо припаркований автомобіль. Обережно бачимо, тут у нас пішохідний перехід. Рухаємося прямо. Ну, тут можна прилаштовуватись, можна ні, не така велика відстань між припаркованими автомобілями. Ось тут вже за припаркованим автомобілем, да, вмикаємо правий показчик повороту і повертаємося в своє положення. Головне, щоб ми не вводили інших учасників дорожнього руху в оману показчиками повороту. Інколи питають, хто обирає маршрут. Маршрут обирає інспектор. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Нагадаю, якби за пішохідним переходом утворився затор, то вам не можна виїжджати на пішохідний перехід, треба почекати, поки він цей затор не проїде вперед. І зараз ми будемо виконувати поворот праворуч. Також не можна рухатися на пішохідному переході заднім ходом і не можна виконувати обгін за 50 метрів до пішохідного переходу у населеному пункті та за 100 метрів поза населеним пунктом. Повертаємо праворуч.
У нас тут припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їжджаємо його, не перетнувши суцільну лінію розмітки, якщо це можливо, і з дотриманням, звісно, безпечного інтервалу. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Ну, якщо стоїть припаркований автомобіль таким чином, що ви не можете в інший спосіб об'їхати, тоді ви можете перетнути цю суцільну лінію розмітки. Надаємо перевагу пішоходам, заїжджаємо на перехрестя з круговим рухом, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по цьому перехрестю, повертаємо праворуч, нам тут надають перевагу, тримаємо свої полоси, і тут вже ми вмикаємо правий показчик повороту і зупиняємось, бо у нас їде поліція з спецсигналами, і рухаємося прямо. Об'їжджаємо припарковані автомобілі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Тут вже ми рухаємося всі полосі, бо зараз тролейбус зупиниться. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось у середню смугу, вона у нас для руху прямо. Рухаємося прямо, мигаючий зелений, лівий показчик повороту, перелаштувались в ліву частину дороги і повертаємось праворуч, подивившись у праве дзеркало. Рухаємося прямо.
Попереду пішохідний перехід. Зупиняємось, верніше знижуємо швидкість і продовжуємо рух прямо. Тримаємося своєї полоси. Бачимо знак головної дороги у нас. Друзі, головне вірте в свої сили, але ж робіть все для того, щоб вдало скласти іспит, тренуйтесь, паралельну парковку, заїзд в гараж, все треба також, відчуття, вправи на відчуття габаритів. Раджу пройти курси екстремального водіння, вони також вам, це коли вже отримаєте права, там, ну, може і взимку краще це пройти на снігу, коли буде сніжок. І ви потім повертаєте до території сервісного центру з лівим показчиком повороту. Завчасно ми тут перелаштовуємося в ліву полосу, подивившись у ліве дзеркало. Проїжджаємо, бачимо тут у нас пішохідний перехід. Вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо на територію сервісного центру. Я туди вже заїжджати не буду. Дякую, що дивилися, і до зустрічі на дорогах. Всім пока!